Таємниця срібного озера. У горах, де туман обіймає вершини, лежало озеро. Вдень воно було спокійним і синім, але вночі починало сяяти, наче дзеркало зі срібла. Люди казали, то місяць опускає свої проміння у воду й ховає там свої таємниці. Неподалік жила дівчинка на ім'я Оксана. Вона була дуже допитлива. Оксана завжди мріяла дізнатися, чому озеро сяє ночами. Старі люди попереджали: не наближайся після заходу сонця, бо там живе чаклунська тиша. Але Оксана не боялася, її серце було сповнене сміливості. Однієї ясної ночі вона тихенько вибралася з хатини. Стежка привела її до самого берега. Вода світилася так яскраво, що дівчинка побачила у ній не своє відображення, а цілий інший світ – зелені луги і зоряне небо. У тому світі золоті рибки літали, мов пташки. «Хто ти?» – пролунав голос із глибини. З води піднялася срібна постать варта озера. Це був дух, який охороняв його спокій. Він мав очі, схожі на місячні промені, і крила, зроблені з туману. «Я Оксана», – відповіла дівчинка, – «хочу дізнатися твою таємницю». Дух усміхнувся. «Моє озеро зберігає мрії людей. Щоночі воно сяє, бо відбиває всі надії й бажання, які люди загадують, дивлячись на місяць. Та лише щире серце може побачити цей світ», – додав він. Оксана зрозуміла, вона бачить не просто озеро, а саме мрії людей. Вона нахилилася і прошепотіла своє бажання: «Хай у світі буде більше добра й радості». Вода засяяла ще яскравіше, і лагідна хвиля торкнулася її руки. З того часу дівчинка щоночі приходила до озера й слухала, які сни і мрії воно оберігає. А люди у селі дивувалися, чому відтоді їхні бажання почали частіше здійснюватися. Кажуть, це тому, що хоробра Оксана поділилася з озером своєю чистою мрією.